Вихвалять і славити і кричати, роздувати фіміамів дим. Геніїв між нами небагато, то чому б не поклонятись їм. Але я зібрав би всіх титанів і сказав би, знявши капелюх я не хочу вам співати пианів і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені хто і за що вам дарував безсмерть. Хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття. Смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя, щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своєї покраплені смертні вам, як бджоли віддали, вас, як прапор, підніма людина в боротьбі за правду проти тьми. Генії безсмертні на коліна. Станьте перед смертними людьми.